Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Четверо поранених, серед яких дівчинка-підліток. Цієї ночі росіяни тричі атакували авіабомбами Запоріжжя. У місті пошкоджені численні приватні, багатоквартирні житлові будинки, підприємства.
На місце одразу ж виїхали рятувальники, медики і наша знімальна група. Про усі деталі Олена Каптюх з місця влучання.
Вночі Запоріжжя було під ударом керованих авіаційних бомб. Росіяни вгатили трьома кабами по приватному сектору. Тут щільна забудова, навкруги лише одно- та двоповерхові будинки. На місці удару спалахнула пожежа. Рятувальникам вдалося її загасити під ранок. Зараз відомо про чотирьох поранених, серед яких 11-річна дівчинка.
Постраждалих було четверо, але були легкі постраждалі, не важкі. Госпіталізація не знадобилася, вони відмовились. Була надана швидкою допомогою перша допомога медична.
Відночі місцеві жителі розгрібають завали і оговтаються від пережитого шоку. За попередніми підрахунками, більше 40 будинків зазнали руйнувань. 6 з них фактично непридатні до проживання. Як вдалося пережити і головне вціліти після обстрілу кабами, розповідають ті, хто були до епіцентру вибухів найближче.
Та зараз тільки починаєш розуміти. Тоді стовп огня, вікна повилітали, блін, двері заклинуло, до жінки не можу попасти, от, ну, в комнату, в спальню.
Та це просто жах, звісно, жах, що будинок вже далі не можна використовувати, для житла він непридатний. Ну, головніше, що батько живий.
Одна з бомб влучила у водопровід. Зараз його вже вдалося відремонтувати, але тут досі немає світла і газу. Навкруги обірвані дроти. Люди разом із комунальниками латають дахи, забивають вікна. На місці працюють представники міської влади, фіксують наслідки руйнувань та підраховують збитки. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Четверо людей постраждали від нічного обстрілу Сум. Це прикордонне місто росіяни атакували 5 ударними дронами. Пошкоджені будинки на 4 вулицях, вибиті вікна, двері, потрощені балкони і дахи. Уламками шахедів побило супермаркети, автосалон, кав'ярню. У Сумах розгорнули штаб ліквідації наслідків обстрілу. Під цілодобовими атаками прикордонні громади Сумщини. Аби доправити людям, які попри оголошення евакуації досі там залишаються, хліб чи ліки, доводиться проводити справжні спецоперації.
Наші воєнкори побували в Хотінській громаді. Там під обстрілами ремонтують світло, налагоджують постачання води і намагаються завозити харчі. Про життя у смертельно небезпечній зоні Олеся Боровик.
Колись потужне сільгосппідприємство, зараз суцільна руїна.
Ці фермери у прикордонній Хотінській громаді трималися до останнього, та зараз підприємство відновленню не підлягає. Росіяни знищували його кабами у кілька етапів. Тут загинули люди ще цієї зими. А вже ось недавно, декілька тижнів тому, його добили повністю. Щоб якось себе виправдати, на сторінках російських медіа з'явилася інформація про те, що тут розбили українські танки начебто. Але ви бачите самі, що це за танки. Це комбайн. А разом з фермерами з цього прикордонного села виїхали й люди, для яких це підприємство було єдиним заробітком.
В селі було 700 чоловік. На даний момент залишилося 140 чоловік. Це люди більш похилого віку, середнього віку. Діток немає жодного, дитини немає в нашому населеному пункті.
Доїхати з цього села до центру громади важко. Транспорт громадський тут вряди-годи, а в кого нема свого авто, то далеко добиратися. Школа, амбулаторія, дитсадок зруйновані ворожою артилерією.
Магазини, дав Бог, працюють. Ми дякуємо людям, які теж не злякалися і підтримують нас. Сільрада, клуб у нас.
У магазині нелюдно, полиці з товарами майже порожні.
Основна сіль, олія, хліб, булочка.
Цей невибагливий набір і намагається тримати вдосталь господарі сільської ятки, розповідає пані Анна.
А куди тікати? Ну куди виїжджати? Ну куди виїжджати? Скажіть, пожалуйста, ми виїдемо, ну куди виїжджати?
А куди оці повиїжджали, що...
Ну, там собі понаймали ото квартирки, десь отак общежиття, як живуть, у кого там Бог є. Мої діти теж виїхали. Ну, син інколи привозить той, як його товар інколи під обстрілами теж привозить товар. І що ти зробиш? А жити треба якось, дівчатка, чесно вам кажу, дуже тяжело.
Амбулаторії росіяни знищили ще в перший рік повномасштабного вторгнення. Та фельдшери ще приїжджали сюди, а віднедавна це стало зовсім небезпечно. Тож тепер людей та продукти возить громада.
Це ціла операція – підвести хліб, підвести медикаменти. Це готовимося. І на велосипедах їздять там люди туди, і от як би відвозять те, що треба.
Зараз головне завдання, каже очільник громади, вивести всіх дітей у безпечну зону.
Розглядаємо питання навіть Чернігівську область, щоб купити будинки або там лікарню взяти. Ми готові, навіть сільська рада платить за них, за їхнє перебування там. Нам треба вивести людей, дітей в належне середовище для того, щоб вони хоча б перезимували.
У цій громаді 9 із 14 населених пунктів розташовані вздовж кордону з ворогом. Тут залишається ще більше 2000 людей. Більшість написали відмови від евакуації.
Ну, як всі поїдуть, тоді і я поїду. Ми тут як єдина родина залишилися, такі самі. Чекаємо перемоги.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.